Я чув, що ти нещодавно, буквально на днях, створив свою і провів свою першу власну кампанію в D&D як гейммастер. Це був ваншот. І, блін, як так сталося взагалі? Ну, як ти взагалі дійшов до того, що ти хочеш власну кампанію, і розповідай, як вона прийшла?
Ну, суть в тому, що я пішов на D&D-шку, і у нас була, точніше, класна dungeon майстриня. Вона дуже круто реагувала на наші взаємодії, тобто, що ми вигадували. І мені зайшло, це єдина проблема, що так як ми по-різному дуже реагували, по-різному дуже діяли і дуже часто срались між собою в команді, типу, що ми будемо робити, динаміка гри періодично просідала. Ну, тобто, ДМК робила все, що могла, все, що було її в силах. От, але відчувалось, що десь там битва задовга, десь навпаки, ми кудись не туди повернули. От, і я подумав прямо в процесі гри, блін, а чи можна якось це виправити? Ну, тобто, тримати цю динаміку в грі за рахунок от якихось підходів DM. І я подумав, що, блін, я хочу спробувати себе в цьому. Я хочу спробувати, чи зможу я реагувати на дії моїх гравців так, щоб і це було і цікаво, і вони були нічим не обмежені, і історія в мене все одно була, і при цьому, чи зможу я їх якось подганяти або вмотивовувати, ну, грати активно. І я подумав, блін, хочу свій ваншот. Ваншот – це коротка історія на, типу, один вечір, а campaign – це вже серія історій. Але так вийшло насправді, що наче всім сподобався мій ваншот, і я почав писати продовження. Тобто буде друга гра.
Окей, і в двох словах, ну, так, я не знаю, чи ти будеш ще раз його грати, чи буде це спойлерами, і, можливо, люди, з якими ти, це було офлайн, наскільки я знаю, люди, з якими ти граєш, не слухають наш подкаст, тому може спойлерити. Про що він був? Про що був ваншот?
Це дуже просто. Я обожнюю обігрувати, якби, свою малу батьківщину. Тому, власне, я побудував всесвіт східних земель, побудував шахтарське місто, і в рамках гри мої гравці шукали артефакт в шахті. Типу, і я побудував цілу історію, але як я її побудував? В мене є нік на мафії, на яку я ходжу, і я цей нік використовую всюди. Типу, мене переважно так і називають. І я такого персонажа створив, і мені він так сподобався на моїй першій грі, що я вписав свого персонажа з гри як DM в свій ваншот. Тобто це став антагоністом гри. От. І я просто вигадав для нього історію, коли грав. І я розвинув її ваншот про те, що, типу, він аристократ, він був частиною королівської сім'ї, там було троє братів, і один в момент, очевидно, одному захотілось більше влади.
І почалась велика війна. В цьому регіоні це називається, типу, Чорна зима. Саме через те, що сім'я, ну, тобто оця королівська, вона мала сили впливати на погоду. І з тих пір, як пішов розбрат, всіми землями східними йшов чорний сніг. Типу, і з тих пір, як немає злагоди в регіоні, там постійний холод, постійні, типу, темні-темні зими. І я виграв цю, і вийшло так, що мені дуже сподобався образ троянди через те, що, типу, Донецьк місто мільйони троянд. І я побудував навколо троянд ідею, що було три троянди, кожному по брату, як три артефакти, і кожен мав, типу, свою частину регіону, і під час війни дві троянди було знищено, і осталась остання. І саме на цю троянду і полювали мої герої в рамках того, що, типу, брат, ну, антагоніст, який програв, він хоче повернути, коротше, хоче реванш отримати. І от в цій троянді, типу, була велика сила того, хто переміг, ну, типу, старшого брата. І в історії, ну, вони знищили, і, точніше, не знищили, вона сама знищилась. От, але, ну, нічого супероригінального, от, але я подумав, що треба виправдати, чому вообще герої йому треба. Ну, тобто, нащо йому залучати якихось сторонніх, а не самому, наприклад, знищити цю троянду або отримати цей артефакт. З однієї сторони, логічно було би побудувати так, що, знаєш, він не може її знайти, наприклад. От, йому треба допомога. Але я подумав, що це складнувато. Ну, тобто, організувати так, щоб це в історії адекватно було. І я подумав, що ні. Просто у цього артефакту, ну, типу, є велика сила, і що для того, щоб його забрати, треба заплатити велику ціну. І мій, ну, типу, антагоніст не хоче її платити. І я подумав, що це може бути? Ну, типу, я взагалі зробив відсилку, її ніхто не розуміє, тому що вона занадто складна. Але є ж книга «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких, і на ній, типу, будовується оця зона із Сталкер, і там в кінці була сцена, де старий сталкер з молодим сталкером прийшли до виконавця бажань. Ти не плануєш читати, а то я ти проспойлерю фінал. <laughs> Вот. Ребята, спойлер. Вот. І цей чувак, типу, молодий, біжить до виконавця бажань, і він кричить такий: «Вічне життя, вічне життя для всіх». Ну, тобто, він настільки вмотивований, цей молодий, що він прям не знає, що й вибрати, що ну, типу, зажадати, таке, знаєш, глобальне. І він біжить до цього виконавця бажань, потрапляє в аномалію, його вбиває, і після нього тим же шляхом іде старший сталкер, і він повторює в голові, типу, він щось, типу, він просто відмичка. Він просто відмичка. Ну, типу, він використав молодого сталкера, щоб пройти цим шляхом. Ну, типу, він використав його як відмичку. І я побудував на основі цього от цю історію, що мої герої, типу, моя команда, вони для антагоніста, вони просто відмичка.
І я подумав, яку ціну вони можуть заплатити, щоб ігра була цікавою і, ну, відчувалась втрата. Тому, коли мої герої забирають троянду, вони втрачають всі магічні сили. Тобто, ну, у них всі їх скіли нівелюються, і зараз у них персонажі не можуть кастувати магію взагалі. А більшість з них просто маги.
А, прикольно. О, до речі, ти розкажи, будь ласка, хто грав, типу, якими персонажами, як це було?
Насправді вийшло так, що повинні були грати два досвідчених, два недосвідчених гравця, але там люди похворіли, все пішло трошки не за планом, і вийшло так, що я зібрав одного досвідченого, ну як досвідченого, він зі мною просто грав, ми з ним починали, тобто, ну, ми маємо спільний вайб, але він уже грав. І три людини, які тільки чули про D&D, ну тобто вони взагалі не викупають. Абсолютно, і в Baldur's Gate вони не грали, тобто, ну окей, хтось може і грав, але вони просто чули, і я подумав, що, по-перше, це буде цікаво, і я зможу їх заспокоїти, ну, типу, що я комфортно проведу для всіх, типу, не треба багато що знати. А по-друге, я абсолютно можу безмежно контролювати ігрове поле, бо, ну, вони ж взагалі не знають, як що повинно працювати. І тому, да, я по секрету скажу, я сподіваюся, ніхто не почує, я міняв, я, ну, не просто доповнював історію, але це абсолютно нормально, але я міняв характеристики ворогів прямо під час бою. Тобто я, ну, типу, міняв їх характеристики так, щоб бій був не занадто довгий, не занадто короткий, і, ну, типу, щоб мені було удобно. У них навіть фіксованого життя і фіксованого урону не було. Я просто, ну, вигадував так, щоб історія складалась, ну, цікаво. Але воно все відбувалося Excel фоном, і вони ж не знають, ну, типу, просто коли вони бились з антагоністом, я міняв йому кількість життя десь в 7 разів. <laughs> Я спочатку поставив велике, я думаю, блін, щось вони його не вб'ють. Потім замало, я кажу, блін, я щас умре, а мені по сюжету не підходить. І для них, ну, типу, це просто напружена ситуація. А для мене я просто вигадую вообще, на якому етапі. І вони вообще не знають, що, в принципі, їх дії ні на що не впливають. <laughs> Воно рівно так. Але я потім подумав, що треба якось...
Ну, головне, що цікаво. Головне, що цікаво, типу, було, і всі файно провели час. То вони дісталися фіналу кінця.
Так, вони дісталися фіналу. І я подумав, що треба зіграти вони, ну, типу... І ключове, типу, я побудував історію якраз так, що, ну, що не було секрету, де знаходиться артефакт. Типу, не було якогось, знаєш, великого шляху, якогось лабіринту. Але у цього, ну, була ціна, щоб його забрати. А мій антагоніст, типу, він друїд, і, ну, це основні його навички. Магія – це все, що у нього є, це його найбільша сила. І він, очевидно, не хотів втрачати, тому що, ну, він тоді не зможе дати бій. Ну, фінальний бій не відбудеться, якщо він буде без сил. І йому треба була відмичка.
І він її, ну, от отримав. Але ще історія склалася таким чином шикарним, що 3 з 4 моїх героїв, вони мають, типу, магічні навички, і вони втратили. А четвертий монах. Типу, він просто б'є голими кулаками. І йому вообще, ну, типу, вся ця історія, типу, все, що я побудував, йому все одно. Тому що вони попали в тюрму і втратили всі свої речі і зброю. Монах такий: мені все одно. Вони дістали троянду і втратили всі магічні навички. Монах такий: у мене є кулаки, <laughs> мені все одно. І ще у нього статура, ну, типу, велика. І навіть коли там відбуваються вибухи чи розльот, я кажу: кидайте на статуру. Всі кидають, отримують урон, і цей такий стоїть і такий: мені нічого. <laughs> Але я його теж дістав. Типу, він дуже просив мене, щоб я дав йому другий level, тому що в рамках ваншоту дуже рідко дають левели. Тобто ти просто, ну, типу, обмежений. І я подарував всім, я в історію ввів для кожного вовка, як, ну, типу, тваринку, як пета. І вони з ними, типу, бавились, вони хілили, ну, тобто вони використовували. І потім, а він же монах, вони прийшли в церкву, типу в храм, до там великого монаха-затворника, всі діла, і монах йому каже: ти можеш отримати другий level тут і зараз, але треба принести в жертву свого вовка.
Ля ти жорстокий, ну.
І чувак такий: я не знаю, я не знаю. Я такий: ти що думав, що я тебе не достану, я тебе достав. В кінці я зробив так, що антагоніст підкорив вовків, і вони напали на власників, щоб йому було ще гірше.
Та. Ні, звучить прям дуже цікаво, дуже вайбово. Я не знаю, як ти будеш викручуватись в наступній, умовно, серії цього ваншоту, бо це ж будуть ті самі персонажі з цим самим рівнем і без магічних скілів, та? Ну от, як ти будеш викручуватись, я не знаю, а ти, я думаю, нам обов'язково розповіси про це десь далі. Але, ну, хотілося б, окей, нюанси з підготовкою. Розкажи, будь ласка, про нюанси з підготовкою. Тобто, ну, окрім того, що глобальний сценарій придумати якийсь, от, який ти трошки змінював по ходу справи, але окрім цього, що тобі ще треба було, ну, типу, підготуватись? Ти там вичитував ці характеристики класів. Ну, що ти ще робив?
Дивись, я вирішив будувати все так. Ну, чесно, мені подобається D&D як концепція, але мені взагалі не подобаються правила і механіки, які вони набудували. Ну, вони заскладні. І це писали у нас в коментарях, ти міг бачити, що люди писали, що є кращі альтернативи, не такі складні.
Бо там дійсно є
Ну, не D&D-шня там.
та маса характеристик, типу, знаєш, є хід, є додатковий екшен, там щось на щось множить треба. Там. І я подумав, що ну, мені подобається грати в те, що мені подобається. Типу, ну, тобто, я не хочу вивчати це, ну, мені не цікаво. І тому я побудував всю історію навколо мого бачення, типу, як я хочу. І я забрав у них сили навіть, от я вигадав цю відмичку не просто так. Тому що коли в тебе є сили, то ти обмежений ними. А я хочу роздавати їм артефакти в рамках історії, які я бачу, типу, які я вигадав. Щоб ти розумів, одна з персонажок мала 7 хп. Ну, типу, це її максимум. І я розумію, що ну, це перший рівень. В перший рівень вони 7-12, але вони прям, ну, мінімум, знаєш, типу, прям дуже мало. І я подумав, що, ну, буде дискомфортно грати так. Чому? Тому що ну, вийде так, що одного персонажа 12, у неї 7, це майже два рази різниця. І я не можу підгадати так, щоб на одного атака була нормальна, а на неї маленька. І за малу, типу, не хочеться робити, щоб був ризик. І я такий, дивіться, ви знаходите скриню, ну, там вони знайшли скриню, типу, я не так прям веду їх, але вони знайшли, і там є артефакт. От, амулет. Вони його вивчають, що то таке, і амулет дуже простий. Він дає плюс 5 до максимуму ХП, але в випадковий момент може зробити власника папугою.
<laughs> Ой-ой.
Так, і я подумав, дивись, ну, типу, проблема вирішується, ми збалансували їх життя, і я можу будувати історію, ну, типу, плюс-мінус, ну, в рівних умовах. І в будь-який момент, коли мені комфортно, я такий, ти папуга. От. І я подумав, що, ну, типу, я буду будувати отак, якщо їм треба будуть сили, ну, хай знайдуть їх. Типу, хай знайдуть, але я побудую їх так, як мені комфортно, і в тих обмеженнях, які хочу. І я саме хотів випробувати себе в цих рамках, чи зможуть вони поставити мене своїми діями в ступор, щоб мені було прям складно і цікаво викручуватись.
Я впевнений, якби це були досвідчені всі гравці, <laughs> досвідчені діндішники, я думаю, їм би вдалося. Ну, типу.
Ну, дивись, насправді досвідчені діндішики, які люблять задротство саме, з ними навпаки не так цікаво, бо вони не часто йдуть до відгалуджень. Типу, вони не вигадують. Ну, окей, я не знаю, як всі. Просто я грав з досвідченим, і він прям по книжці, по методичці, він все вичитував. Ну, типу, я нічого проти не маю, просто не мій вайб. А от ці, вони такі, ну, типу, вони прям займалися от тим, що хотіли. Я хотів створити ці умови, щоб вони прям були не обмежені в діях максимально. І я хотів саме, щоб відбувалась от ахінея, з якої я завжди викручу потрібний мені сюжет. Тому, коли Коли мені каже цей панянка, вона торгується з барменом і каже там, мені треба щось від тебе. А вона, ну, щось дуже за дохіра хоче. Вона вкрала стейк для вовка. І я кажу, 60 монет. Давайте деньги. Вона каже, у нас немає. Я кажу, ну, типу, мені все одно, ви вкрали, ну, типу, 60 монет. І вона така, ну, якщо ми договоримося. Я кажу, ну, мене деньги інтересують. І потім інший чувак каже, а давайте вона вам начаклує бочку пива, яка не кінчається. І я такий, артефакт потужний, ну, безкінечне пиво для бармена, шикарно. Я кажу, але треба викинути двадцятку на кубиках. Вона кидає кубики і випадає один. А коли на кубиках випадає один, це, ну, це для мене рай. Тому що коли випадає один, це значить, що я можу повести історію, ну, в будь-яке русло. Чому? Тому що один – це прям fuck up, fuck up. В итоге вона кастує, да, пролітає, типу, ну, закляття не туди, потрапляє в люстру, вона падає, підпалює таверну і агрить 12 варварів на них. Тобто, бачиш, типу, вони не йшли за сюжетом, вони не йшли так, як я хотів, але те, що вона зробила, і те, як вона викинула одиницю, дозволило мені дати максимально широкий простір, щоб я звернув ситуацію в те, як мені було потрібно. І я мало того, що використав оце, я потім на цьому побудував перехід до іншої сцени, і на цьому ж я побудував кліфхенгер вообще. Я вигадав його в останній момент. Чому? Тому що вийшло так, що оці варвари, вони на них розлетілись, але мій антагоніст, точніше, да, антагоніст увійшов, і він залагодив, тому що він має певний авторитет. І потім я зробив перехід так, що коли вони домовились, їм всім одягнули мішки на голову. І я побудував це якраз навколо того, що, ну, варвари недовольні ними. І потім історія закінчилась тим, що після найбільшого вибуху, і от вони тільки повинні були видихнути, їм одягнули всім мішки на голову. І на цьому ваншот закінчився. І я використав, типу, варварів, і всієї цієї історії вообще не фігурувала. Але от та ідея з бочкою, безконечним бухлом, ну, дала мені можливість знайти от оцих старих ворогів, знаєш, яким іспортили вечір. І тепер, ну, спойлер-спойлер до другої частини, відкриваюча сцена буде, що вони в таборі, і ці варвари, вони работоргівці. Типу, вони їх вислідили і викратили. І Типу, як бонусом, що мені, ну, дуже круто, мені дуже подобається саме от те, що я постійно про щось думаю, і індішка дає мені можливість вообще не обмежуватися вигадувати, тому що, скоріше за все, на другому ваншоті буде трошки більше людей, які не грали. І вони там і познайомляться, як, ну, типу, викрадені варварам, типу, раби. І будуть і старі, і нові, і вони, ну, з цього і починається сцена. І вона як є і відсилкою, і комфортним веденням нових персонажів. І таких моментів було досить багато.
Звучить максимально цікаво і круто. Шкода, що це офлайн. <laughs> Бо мені здається, це можна було б і онлайн теж прикольно так завернути. Плюс це все на сході, де сходить сонце українське, так я розумію. Ну, вся, типу, ситуація відбувається.
Та-та-та-та. Ну, типу, там немає прямих відсилок, але я взяв для себе за правило, і мені так комфортно, я так хочу. Ну, нагадаю, ребята, я захищав шлях би траф. Та, я побудував весь всесвіт навколо неангломовних назв. Тобто не Найтервіл, там якийсь небудь, от это, не Найт Сіті, а основне місто, основна дія конкретно цього ваншоту. Та, типу, основне, ну, але цей ваншот, він відбувався в місті Степограй. От, це прикордонне місце, яке є входом до східних земель. І я побудував так, що якщо історія буде розвиватися, ребята, ви тільки зайшли.
Звучить прям дуже. Скільки це 6 годин, ти казав, так?
Так, ну, взагалі повинно було 3,5 бути, але ми чуть-чуть задержались. Вот, і я такий, окей. Ну, і ще для мене, типу, дуже важливо, окрім того, що я хотів, знаєш, дописувати історію і от виходити з задач, які вони ж вигадують, важливо було ще тримати динаміку і постійно, ну, підганяти гравців, тому коли вони в першій сцені тупили, я їх тренував, типу, я їх вчив, як у мене все ведеться. Коли вони в першій сцені тупили, я підпалив їм цей шатер, щоб вони не затримувались на місці. Я кажу, починається дощ, вдарила молнія, вигорите, чекайте. От. І так кожного разу, так.
От. До речі, нові гравці, вони прям, ну, типу, ролплеїли чи не дуже? Мені от цікаво, типу, коли вперше.
Дивись, конкретно ці досить добре вписались в історію, але своїм героям приділили увагу замало. Тобто вони їх недостатньо розкрили, але глобально вони справлялись добре. І мені дуже сподобалось, тому що, ну, вони всі розумники, вони всі хорошо, але от з конкретно своїм персонажем вони недостатньо приділили увагу. І я хочу це виправити саме в другому шоті, типу, більше індивідуальності. Але от цей хлопець, з яким ми грали, чому у нас був такий меч і нам дуже комфортно, бо ми, коли вигадали своїх перших персонажів, ми прям, ну, от прониклись з ними. Тому що у мене ж був оцей мій персонаж, який має аристократизм, але він втратив все.
От, він такий ходить на панту, але в нього нічого немає. А у того чувака варвар, і він прям відігрував по максимуму. Знаєш, він такий заходить, закидає ноги, типу просто отригує, там, розкидає пляшки. І ми дуже на контрасті, і це навіть виглядало так, знаєш, що, типу, я заходжу, типу, там повільно, і там спілкуюся поважно. І варвар такий, я забігаю з ноги, кидаю взуття. О, і ми от дуже старалися саме цьому приділити увагу, і у нас, ну, дуже комфортно вийшло. Тут пішло гірше, але я думаю, що так як всі новачки, і вони прям нічого про це не знають, саме тому в мене було 3 ельфа. Типу, у мене 3 ельфа і одна людина. Ну, недостаточно раз в D&D, поняв, щоб було не 3 ельфа. Я такий, ладно, ребят, ну ельфи та ельфи. І вони, ну, типу, не зовсім відігрували ельфів, але нічого. От, мене все якби влаштовує, я думаю, що вони розкриються трошки пізніше, я дозволю їм розкритися.
Я можу трошки сказати наостанок. Ну, я поки що повністю ще готую свого персонажа до моєї майбутньої. І це буде не оцей, не ваншот, а довга гра в D&D. Ну, це буде онлайн. От, в мене вже мені гейм-майстриня допомогла накидати персонажа, і може поки що, типу, коротко сказати, що він дещо має спільне з Мауглі.
Він вирощений тваринами.
Як вам такий розвиток? От, ну, не зовсім, але щось близько до того. От, і його звуть Карлос. Поки що це все. <laughs> Ні, ну, типу, буде, є більше інформації, але хочу більше пропрацювати, і потім вам обов'язково, напевно, якраз під першу гру більше розповім. Я прям хочу його ролплеїти, ролплеїти як максимально.
Крутяк. Хочеш, під кінець дам тобі спойлер найбільший. Я прям цим пишаюсь. За основним сюжетом в битві трьох братів старший переміг, середній щез. Типу, ну, він в битві, його не вбили, а він саме, типу, розчинився за рахунок артефакту, який використав старший брат. І молодший, коли побачив це, він зрозумів, що він не готовий, і він, так би мовити, пішов в скитання в пошуках відповідей, ну, типу, в пошуках сили, щоб дати гідну відсіч старшому брату. Так. От. І я, типу, подумав, що це дасть мені можливість в якийсь момент повернути в тому чи іншому вигляді середнього брата. І, ну, типу, я просто заклав цю думку, що у мене є головний герой, який, типу, антигерой. Ну, він в першому ваншоті він антагоніст, але потім він стане протагоністом. От. Та, ну, це ж мій персонаж, він не може бути поганим. Вот. І так як я дав вовків на початку всім героям, я хотів саме емоцію викликати, знаєш, прив'язки, І я не просто викликав емоцію прив'язки, я ще дав вовкам можливість хілити їх трошки. Тому що, ну, вони дуже слабких персонажів створили, прям дуже слабких. І я такий: ребят, ось вам, вони і милі, і підхилять, якщо буде зовсім погано. Коли я побудував відкриваючу сцену таким чином, щоб підготувати їх до бою, вони зразу пішли в бій, але дуже простий, щоб зрозуміти механіки. Вони врятували вовка, і це були типу браконьєри, вони врятували вовків. І виходить так, що кожному вийшло по вовку, останній вовк в клітці, героїня підходить, і вона всі відкрили клітки без проблем. І вона підходить і відкриває клітку силою, і викидає один. І я такий: ну це повинно бути щось особливим. От. Ну, коротше, її б'є магія, <laughs> вона отримує дамаг. Але в результаті, типу, вона відкриває, все-таки відкриває за допомогою іншого гравця клітки, і я такий: ну це четвертий вовк, він повинен щось особливе бути. І я такий: вовк не виходить. І так співпадає, що у цієї персонажки є можливість спілкуватися з тваринами. І вона кастується і говорить, типу, що не виходить? <laughs> А він такий: що то впадло. І я на основі цієї думки знаю, що через те, що вона викинула одиницю, я на основі цієї думки, що, типу, блін, це особливий повинен бути. І я побудував уже в процесі, я побудував всю історію так, що це не просто особливий вовк, це дух того брата, який, типу, щез. І в самий останній момент, це коли мій антагоніст переманив всіх вовків, типу, він силою, так як він друїд, він підкорив всіх вовків. Крім цього, і героїня, ну, типу, персонажка дуже раділа, що її вовк її не зрадив. Вона така, типу, мій мальчик, він самий лучший. Ну, тому що він витягував її прям всю гру. От, ну, типу, він там рятував її, він спасав, і вона постійно питала у нього так за рахунок скіла, і він її вів. І я побудував якраз от так, от цих вовків так, щоб якщо вони тупили, і у них було кого спитати. І я потім подумав, ну воно ж повинно бути якось особливим, і я роблю цю ж тему, і я розумію, що я не хочу вбивати свого антагоніста, але історія повинна закінчитись якось яскраво. І вони, типу, вбивають його, і в останній момент підбігає цей вовк, хілить його, бо у нього ж є така можливість, яку я дав зразу. І мій протагоніст перетворюється на орла і втікає. І та дівчинка відчуває таку зраду, знаєш, типу, що вона прям, ну, типу, вона прям на емоціях була, типу, як, типу, я тобі довіряла. Але у мене ж є виправдання, це ж буквально його брат. І я такий: подождіть, ну, типу, і я такий: блін, ну це прям хорошо все склалось. Але знову ж таки, вся ця історія, от все, що це я вигадав, було на основі того, що вона викинула один.
Блін, я з нетерпінням чекаю розповідь про наступну, другу серію, типу, продовження цього ваншоту і як будуть розвиватись події.
Ви, мабуть, скоріш за все, глядачі, ви, слухачі, ви впізнали якісь прикольні відсилки на якісь поп-культурні серіали, фільми, ігри чи щось таке в цій розповіді. Тож обов'язково пишіть про це в коментарях, а також дивіться інші відео на каналі, підписуйтесь на спонсорку і па-па.
Дякую.